Онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – введення даних і виведення результатів з використанням полів. Продовжуємо знайомитися з таким обробником подій, як поля, і як їх можна використовувати. Будемо вчитися використовувати у проектах з вхідними та вихідними даними використання поля. А також спробуємо створити сьогодні ще один проект з використанням поля. Давайте пригадаємо, для чого використовують команду присвоювання, який її загальний вигляд, як увести текст у напис, у поле, у вікно повідомлень, та які типи змінних ви знаєте, які значення можуть мати змінні цих типів і що визначає тип змінної. А я нагадаю, що бувають типи змінних ціле число або з плаваючою крапкою, до прикладу. У ході виконання проєктів можна вводити значення вхідних даних і виводити значення результатів. Для виведення значень вхідних даних використовують саме поле. А для виведення на екран значень результатів можна використовувати поле, напис, вікно повідомлень, так як ми використовували на попередньому уроці. Створимо для прикладу проект, у якому обчислюватиметься сума двох довільних чисел. Зараз ми теоретично розглянемо цей проект, а потім практично з вами його виконаємо. Отже, ми створюватимемо математичну модель для цього проекту, а саме в нас будуть вхідні дані, два довільних числа, з якими буде виконуватися проста арифметична операція, а саме дія додавання. І наша формула, що z дорівнює x плюс y. Оскільки в математичній моделі двоє вхідних даних використовують у цьому проекті два поля, у які користувач буде під час виконання проекту вводити доданки. Вони можуть бути і цілі, і дробові числа. Тому кінцевий результат виводимо в напис. Розмістимо також у вікні кнопку, після вибору якої відбуватиметься додавання введених у поля чисел і виведення суми в напис. Текст проекту, що створює вікно з розміщенням в ньому необхідних об'єктів, процедуру для додавання двох чисел, а також вікно виконання проекту наведено на малюнку 4.15. Це наша майбутня з вами підказка для виконання проекту. Давайте розглянемо наведену процедуру. Отже, в нас є, хоч користувач під час виконання проекту вводить у поля числа, система, утім, сприймає їх як звичайний текст. Тому ці тексти є вмістом полів з іменем entry1 та entry2. Тому перші дві команди процедури наведені на малюнку, а саме вікно з двома полями, написом і кнопкою та текст проекту з процедурою для подавання двох чисел, а саме присвоєння число x, це в нас entry1 get, і бачите float, тобто перетворення у змінну число наше Text і Entry 2. Переводять текстове подання безпосередньо в числа і присвоюють ці значення змінним x і y відповідно до заданого коду. Третя ж команда додає ці числа та присвоює суму змінній, а саме z, що це сума x та y. Четверта команда label text. Це переведення обчисленої суми із числа в його текстове подання з використанням присвоєння, що цей текст значною властивістю текст написано з іменем label. Значення змінних x, y та z, які використані у процедурі за умовою задачі, можуть бути довільними числами, тобто і цілими, і дробовими. Тому для таких змінних використовують саме тип float. Під час виконання створеного проекту користувач вводить у поля два числа, до прикладу, як на малюнку це мінус 2,7 та 15,38. Як результат, відповідь сума буде даного проекту 12,68. Не закриваючи вікно виконання проекту, користувач може ввести в поля інші числа, знову вибрати кнопку «Сума» та одержати новий результат. І так можна повторювати довільну кількість разів, скільки нам потрібно. Хочу звернути вашу увагу, що під час введення в поля дробових чисел ціла і дробова частина будуть відокремлюватися крапкою, не комою, а крапкою. Якщо ми поставимо кому, то наші обрахунки не будуть здійснені. Щоб під час виконання проекту користувачеві було зручніше, у які поля що саме потрібно вводити і де проводитимуться результати, доцільно у вікні розмістити поруч з кожним полем і написом призначення для виведення результату, а саме написи з пояснювальним текстом. Наприклад, перший доданок, другий доданок і сума, як це показано на зображенні. Все це ми з вами пропрацюємо обов'язково в кінці. Хочу звернути ще також увагу на те, що для введення значень кінцевого результату, а саме змінної Z, можна замість напису розмістити у вікні ще одне поле, наприклад, з іменем Entry3. І тоді у процедурі команда виведення була б з таким рядочком Entry3 insert 0 str z, тобто виведення даного тексту. Перед використанням у проєкті команди виведення в поле доцільно включити у проєкт команду очищення поля від можливих попередніх результатів виконання проєкту, а саме entry3 delete 0 end.
Можна було б також вивести значення змінної z у вікно повідомлень за допомогою рядочка showInfo результат strz. Якщо у проєкті вхідними даними могли б бути тільки цілі числа, то для читання їх з полів можна використовувати команду x дорівнює int entry get або int entry 2 get. У проєкті на малюнку 4.14 у команді x entry get використана змінна x, значення якої буде текст. Така змінна має тип string. А зараз пропоную нам з вами виконати практичне завдання. Ми з вами створимо спочатку ось такий проект, а потім додамо до цього проекту, підпишемо кожне поле і додамо третє поле для виведення також результату і поле для виведення нашого з вами тексту у вигляді повідомлення. Тож зараз давайте перейдімо до виконання цього завдання. Отже, запускаємо з вами середовище Python у пуску програми Python ADL файл, новий файл і розпочинаємо роботу. Підключаємо модуль from tkinter import. Це у нас модуль, нагадую, вікон. Відразу створюємо подію, ставимо двокрапку і натискаємо Enter. Утворюється відступ. Змінна x дорівнює float entry 1 крапка get. Закрили дужку, закрили дужку. Повторюємо те ж саме для нашого y. Entry 2 get. Формула z дорівнює x плюс y. Виведення label текст. Сюди в нас буде виводитися наша відповідь str. Перетворюємо у текст нашу відповідь. Так, Enter, Enter, Backspace. Створюємо вікно rot tk.
Geometry. Задаємо розміри 300 на 250. Опускаємося нижче Entry. Створюємо наше перше вікно. Entry 1. Пок. Розміщуємо його. Body дорівнює 10. Тепер я схитрую, я оці два рядочки копіюю, виділяю, копіюю, опускаюсь нижче, вставляю, роблю зміни 2, 2, опускаюся нижче, додаю напис. Звертаю вашу увагу, що ми поки що рухаємося по нашій лише роботі, яка спрямована на використання даного коду на малюнку. Зміни ми зараз будемо з вами додавати. Готово. Тепер натискаємо File, Save As. Зберігаємо, як завжди, в нашу папку з проектами, підписуємо, що це в нас вправа 4.4, вправа 4.4 і своє прізвище. Зберегти. Запускаємо Run модуль. Чудово. Ми бачимо, поля у нас є, але ми не бачимо у нас кнопки. І ми не бачимо у нас напису ще. Залишається нам додати кнопку. Повертаємося і дописуємо. Додаємо кнопку. Button дорівнює в дужках текст дорівнює сума, кома, command дорівнює клік.
Розташовуємо нашу button. Pack. Paddy 10. Перевіряємо. Run, run module. Окей. Чудово. Давайте перевіримо. 1, 2, сума. 3. Чудово, все працює. Тепер наше з вами завдання додати два написи вгорі, тут і тут, і тут. Як ми їх розташовуємо? Я розташовую ось тут зручніше, щоб видно було. Відкрию ще отак от підказочку невеличку. І ми тепер з вами працюємо. Дивіться, перший напис у нас має з'являтися після першого, над першим полем. Отже, ставимо сюди і пишемо label 1. Давайте 2, щоб не плутатись. Label 2 дорівнює label в дужках текст дорівнює. І що це в нас? Перший доданок. Перший доданок. Так, закриваємо лапку, закриваємо дужку. Нижче label 2 крапка pack в дужках paddy дорівнює 10. Закриваємо. Виділяємо ось цей рядочок, копіюємо. Тепер додаємо нижче під Enter 1 paste вставити. Виправляємо. Це в нас буде другий доданок. Тут ставимо 3, ставимо 3. І тепер ще над написом сюди ми також вставимо paste. Тепер редагуємо, що це в нас четвертий напис. І текст у нас сума.
Чудово. У нас залишилось з вами додати ще поле Entry. Я хитрую, знову ж таки, виділяю ось оці два рядочка, копіюю їх. Додаємо дане поле ми під напис. Ось сюди. Ось отак. Вставити. Це в нас буде Entry 3. 3. І там, де властивості, ми додамо з вами в поле ось сюди. Додаємо наступні зміни. А саме, що це в нас, я знову хитрую, вставляю. Все це робиться для того, щоб entry 3 вказую крапка insert, крапка insert в дужках 0, S R T Z, закрила дужку. Цей рядочок стираю, а виділяю попередній і копіюю його. Додаю його під нашу ось цю подію. Ось так. І вставити. Але змінюю insert на delete. Delete від 0 до end. End. Звертаю увагу, що end великий. І залишилося в нас лише два повідомлення. В кінці давайте ще допишемо, щоб вивелося в нас повідомлення. Ось тут ставимо в кінець Enter. Show info. Відкриваємо лапку. Результат.
Назва вікна нашого буде. Закрили кому. Закрили кому, поставили str, str і в дужках Z. Закрили. Залишилось додати модуль вікна, щоб використовувати, а саме from inter прописуємо message box import і зірочка. Є. Запускаємо, зберігаємо файл, save, зберегли зміни, run, run модуль. Чудово, ми бачимо, все в нас запустилося, але, бачите, кнопка не поміщається, нам треба невеличкі зміни зробити. Давайте додамо розміри нашого поля. А тут хай буде 300, 450. Run, run модуль. Окей. Чудово, все тепер поміщається. Пишемо, хай буде 85 плюс 12, сума 12, 97. А от в поле в нас чомусь не вивівся результат. І не вивівся результат у наше. Давайте перевіримо чому. Дивимось. Insert, SRT. Так, перевіряємо. О, я помилився, бачите, STR. Run. Run модуль. Окей. Знову. Хай 85, 15, сума 100, 100, 100. Чудово! Закриваємо це вікно. Результат дану програму покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. Наш сьогоднішній урок ми з вами питаннями для самоперевірки. Як змінити значення властивості поля в ході виконання проекту? Для цього можна скористатися, до прикладу, обробником події клік. Як отримати значення з поля, записати в поле та видалити дані з поля? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Також не забудьте.
Вдома попрацювати з підручником, а саме розділ 4.4, сторінка 118, 123 з підручника з інформатики для 8 класу. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Не забудьте написати коментар, яку саме оцінку ви отримали за сьогоднішнє заняття. Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео. До нових зустрічей!